Привіт, мої любі, мої дорогенькі! Рада вас знову вітати на своєму каналі Елеонора Таро два. Рада, що все більше нових підписників. Також багато зараз індивідуальних в мене замовлень, тож не ображайтеся, якщо зразу там не відповідаю. І, будь ласка, ще раз прохання, не дзвоніть зразу, бо я можу або відео писати, або зайнята індивідуальною діагностикою. Тож дуже вас прошу, пишіть смс, замовляйте особисті розклади. Під відео є номер Viber або Telegram. <clears throat> От туди за тим номером можете писати, замовляти таро розклади. І не лише таро розклади, діагностики у відливках, а також ритуали чистки. Тож, давайте дивіться сьогодні загальний такий перегляд у нас. Три варіанти буде. Перший, другий, третій. Обирайте свій камушок, і тема в нас така, на що особливу увагу потрібно звернути саме вам цей період. Чому саме вам? Бо ви зараз при обиранні свого варіанту якби трохи концентруєте увагу на собі і притягуєте такі енергії, що карти, через карти я підкажу вам, на що саме звернути увагу. Я не той, хто вам щось там пророкує, а лише провідник, який через свій інструмент, в даному випадку у нас карти Таро, вам передаю від Всесвіту якісь підказки, на що звернути особливу увагу. Тож, хто обрав перший варіант, такий чарівний золотистий кальцит камінь, він приносить, до речі, такий, як, знаєте, щасливий білетик, особливо жінкам. Чомусь він любить жінок і приносить, так би мовити, легку вдачу, легкі гроші. Неважко буде їх заробити, або це удар там щось отримати. Тобто кальцит він такий. І також зміцнює, якщо у неопосередкованому контакті з ним бути. Але я думаю, зараз і на відстані енергії можуть передаватися. Я в цьому просто впевнена. Тож, перший варіант. На що звернути особливу увагу вам?
Ви можете звернути увагу на оточуючий світ, на природу. І не те, що навіть можете, ви і любите природу, але ж зверніть на неї зараз особливу увагу. Так, проблеми, складнощі бувають у всіх, у багатьох із нас бувають нелегкі часи, скажімо так. Але е, потрібно знаходити час помилуватися оточуючим світом, е, подивитися на дерева, на їх красу. Вони красиві і восени, і влітку, і навесні, і навіть взимку. Чому? Тому що в них багато чому можна повчитися. Наприклад, навіть взимку. Чому б не повчитися у дерев спокою? Такому у вас, я не знаю, буває такий стан? От у мене він вже з'явився восени, що хочеться от просто присісти навіть де-то в парку на лавочці, якщо особливо нема вітру, просто сидіти е, геть недвижимо, просто сидіти і навіть, ну, не те, що дивитись в одну точку, а просто дивитись на навколишній світ, але навіть не особо не повертати навіть голову кудись, просто сидіти і дивитись, і сидіти саме недвіжимо. Це, цьому ми можемо повчитися у природи. Подивіться на дерева. Якщо нема вітру, вони стоять майже неподвіжно, нерухомо зараз. Отак от вам карти кажуть, що подивіться, і знаєте, що це вам дасть? Ви скажете, навіщо, для чого це? Це наповнить вас. Це, подивіться, який пентаклік, це навіть просять вас, вища сила, будьте гармонійні з природою, з тими ж і тваринками, з рослинками, будьте гармонійні. От. Така порада, на що звернути ще. Ну, тут може бути і порада, що на створення таких енергій, підказка, що йдуть енергії грошові до вас. От, якщо ви будете так правильно себе поводити, так? Бо вам карти показують, що вам на сьогодні може бути дуже важко. А дуже важко, бо ви саме із-за цього, що ви не збалансовані можете бути, не враховувати того, що вам підказує оточуючий світ. Тому, тому так вам і важко. Бачите, тут ви несете е, оці жезли, нічого не бачите. Ви несете, вам важко, але ви не бачите, що навіть ці жезли, які ви так важко несете, навіть вони квітнуть, як вони прекрасні. І що у вас і захист ось є якийсь, і що ви у такій червоній, гарній такій, не знаю, як пончо чи що воно укриті. І ви рухаєтесь, он гарний замок такий, построєний кимось, да, можливо, у вас є все, що, чого ви досягли, або ви хочете цього досягнути, але ви повинні і, а, якщо ви прискорились дуже сильно, ви повинні трохи сповільнитись. Якщо ви дуже сповільнились, майже десь не рухаєтесь там, де повинні рухатись, то прискорьтеся, бо можете, звичайно ж, і не вспіти. Але тут я бачу, що не, не прискорюватися, а навпаки трошки сповільнитись, щоб помилуватися оточуючим світом. Що ще перший варіант? Ну так, знов показують, що вам дуже важко. Можливо, ви пережили якісь події дуже важкі, морально, можливо. Так, тут показують короля кубків. Можливо, це ви, хто мене дивиться. Людина, можливо, водяного знаку по гороскопу, але не обов'язково. Якщо дівчата, то до вас іде такий король. Якщо дівчатка дивляться перший варіант. Так, а ну давайте подивимось, що з ним пов'язано. Ну, дівчата такого чекають короля, можливо, кубків. Ну, це не обов'язково, що водяного знаку, це такий а, чоловік, який вміє кохати, чуттєвий, емоційний. Може, звісно ж, і скривати свої почуття, але емоційний однозначно. Так, і ви дивитесь з надією на цей світ, але ви стоїте, не знаєте, куди рухатись вам далі. Які ще тут підказки? Карта боротьби йде, з чим ви тут боретеся. О, ну ви тут король мечів, так, вам е, або по роду ваших занять потрібно боротися. Ви зараз в такому майже депресивному можете бути стані.
Так, якщо дівчата дивляться, ви з-за такого короля мечів можете бути в такому стані, бо те, що вам пропонується, ви не хочете, вам хочеться чогось того, чого на сьогодні поки неможливо отримати. Ну і давайте ще на що звернути увагу, особливо у нас все ж таки питання, що скоро у вас почнуться якісь події цікаві, де з вами будуть щедро ділитися, і це не обов'язково грошова така допомога. Це може бути допомога вищих сил, якщо ви правильно себе поводитимете. Або які-то будуть щасливі просто події відбуватись. Тобто Всесвіт вам посилає, ось бачите, які підтримку таку, шестірку пентаклів, підтримка, от як для маленьких діток, бачите, щедро ділиться. І ось на це зверніть увагу, що за важкими часами приходять завжди, якщо ви дійсно, знаєте, як ото в садочку, да, вели себе добре, отримаєте цукерочку, так і в вас. Якщо ви дійсно також були і щирі з людьми, і щедрі, то і вам Всесвіт посилає завжди блага. І хай буде так. Отакий у нас перший варіантик. Пишіть, як відігрується. От, другий варіантик у нас чарівний чорний шерл, чорний, точніше, турмалін або шерл. Ну, він так і так чорний, звичайно ж, і шерл, і турмалін, має він дві назви, так? Він дуже таємничий цей камінь, його вважають камнем. Ось чомусь вискакує трійка мечів. Чомусь називають його камнем магів, відьм, екстрасенсів. Я думаю, можливо, до цього варіантика і притягнулися люди з такими енергіями. Ну, зараз побачимо, на що звернути увагу саме зараз і саме вам по другому варіанту. <clears throat> Ну, дивіться, що. Я думаю, так і так притягнулись надзвичайні люди на цей варіант. Бо дивіться, тут у нас і пентакль такий, так? Можна сказати, пентаграма. Ось пентаклі, кубки, і жезли, і е, мечі. Тут все колесо року крутиться, і вам якісь підвласні Під власний час навіть, я б сказала. Я люблю таких людей, які... Але ви можете бути в яких-то ілюзіях з приводу кохання, в яких-то, можливо, в ілюзорному світі, який не дуже відповідає дійсності. Ви мрійливі, ви любите про ідеальне кохання мріяти. Так? І у вас дійсно в таких енергіях ви перебуваєте, ви дуже часто можете уявляти якийсь едем, райський сад, де ви з коханим або з коханою у таких вінках з квітів даруєте один одному якісь дарунки, обійми, поцілунки, щось таке приємне і в таких лагідних, щасливих енергіях перебувати. Можливо, саме зараз ви просто в таких енергіях мрійливості. Я бачу, що це лише мрії, що це не, не справді, а це мрії. Так, ви чекаєте або пропозицію хтось чекає. В мене тут дівчатка, можливо, чекають від е, чоловіка пропозицію. На що ще звернути увагу? Ну, до вас мчиться дійсно якийсь чоловік, можливо, навіть в когось молодше за вас. Так, він <laughs> дуже налаштований так до вас активно, гаряче і дійсно з такими гарними пропозиціями. На що ще звернути увагу? Тут такі карти, я б сказала, дуже-дуже позитивні. Вам карти говорять, що дивіться з тройка жезлів, так, дуже з оптимізмом, бо тут у вас нема навіть приводу а, про щось тут розстраюватись. Можливо, ви, <laughs> як то кажуть, про мене також намагічили. Тобто навіть я б хотіла, але щось, про щось ви і жалкуєте, можливо, щось з таким слово сожалінням, да? З таким, напишіть мені, сожаління, як українською, бо я щось вилітає іноді з голови, з сожалінням, е, за щось жалкуєте, да? Жалкуєте за якісь легкі часи. Ось. Але, ну, я бачу, що так, ви мрієте, і вам слід звернути увагу, що все можливо, все в ваших руках. Ось по тузу жезлів, неважливо навіть, чи чоловік, чи жінка дивиться, що по тузу жезлів ви така активна людина і діяльна, що вам все по плечу. Ви можете написати навіть, якщо там чи кабінет, чи де ви вдома таку табличку «Я, я все можу» або «Я все зможу». Ну, краще «я все можу», бо зможу це наче в майбутньому. От, так.
Добре, також пише, що часу пам'яті мало, тож будемо переходити до третього варіанта. Дякую за перегляд двоєчок. Так, переходимо до третього варіанту. Подумайте про себе. Так, можете подивитись сюди, щось на третьому варіанті вже захотілося так сказати. У центр колоди у нас чарівний камінь пірит. Його ще <laughs> називають іноді камінь, камінь дураків або золото дураків, бо це який-то період сприймалося, якщо я не помиляюся, вибачте, гасне щось тут уже, іспанцями, якщо я не помиляюсь, о, і карта дурак випадає, сприймалося як золото, але він, так, він трохи блищить як золото, але ж видно, що це геть не золотий слиточок. О, ну дивіться, вам тут огромний, громадний шанс, туз пентаклів іде. Зверніть увагу на що саме. Ну, що ви можете приймати такі рішення, які, ну, за всю сім'ю навіть, я би сказала. Тут хтось дуже такий, можливо, при владі мене дивиться, якщо чоловік. Так, гасне трохи в мене відео. І зверніть увагу, щоб вас так не сприймали. Можливо, у вас яких, якісь відбулись зміни кармічні, так, бачу у стосунках тут по тузу кубків. Можливо, ви десь е, трошки оплошали, хоча е, за